Зараз розглянемо дуже важливе питання, а саме як комбопідсилювач підключити до комп'ютера, щоб він працював як звукова карта. Насправді помітив, багато хто має цифровий комбопідсилювач, але не знає, як його підключити до комп'ютера, щоб все коректно працювало та була можливість записувати себе. На різних комбопідсилювачах може трохи відрізнятись, бо, наприклад, деякі комбопідсилювачі працюють тільки як прийом сигналу. Тобто ви можете через нього записати, але через нього чути записаний звук ви не будете. Все це програватись буде через ваші колонки або навушники, які підключені до ноутбуку. А деякі комбопідсилювачі якраз працюють як повноцінна звукова карта, і там навіть вихід на навушники буде працювати у вас, або через сам комбопідсилювач все буде чути. Одразу скажу, що якщо у вас MacBook, то все дуже просто. В більшості випадків ви просто під'єднуєте по U S B комбопідсилювач до вашого ноутбуку, і він автоматично його бачить як звукову карту. Потім ваш D A W, що у вас там буде, Reaper, Logic, F L Studio, Cubase, будь-яка, в налаштуваннях просто буде потрібно вибрати саме ваш комбопідсилювач. І все. А ось якщо у вас Windows, то тут треба буде працювати по двом схемам. Перше, потрібно буде скачати драйвера, які якраз відносяться до вашого комбопідсилювача. Дуже добре, якщо цей драйвер A S I O, тобто комбопідсилювач дійсно буде як звукова карта. Наприклад, от Focusrite під'єднуємо, в нього свій A S I O драйвер, ми його підключаємо і все там налаштовуємо. Але дуже часто відбувається так, що самого власного A S I O драйвера немає у вашого комбіку, і тому потрібно качати A S I O Full All. Це такий досить популярний драйвер, його часто використовують, коли підключають через всякі перехідники до комп'ютера, і також він може спрацювати з вашим комбіком. Цей драйвер вже побачить ваш комбопідсилювач, і там можна буде все це налаштувати. Як це все буде виглядати?
На всякий випадок додам, як зрозуміти, що у вас цифровий комбік. Один із критеріїв, якщо у нього є U S B вихід. Але не всі комбопідсилювачі, у яких є U S B вихід, мають змогу записуватись як звукова карта. Тому як це можна перевірити? Просто підключаєте до комп'ютеру та робите все те, що я показую у відео. Але також є але, якщо у вас якийсь неякісний кабель, то у вас може комбік і працює як звукова карта, комп'ютер його не буде сприймати, тому обов'язково дивіться на якість кабелю.
Так, розглянемо перший спосіб, якщо у вашого комбопідсилювача є свій власний драйвер. Що ми, по-перше, робимо? Ми заходимо на наш офіційний сайт нашого комбопідсилювача. В моєму разі це NUX, тому я зайду саме на офіційний сайт NUX. Якщо у вас Line шість або Blackstar або Fender, заходите на той сайт і знаходите все те ж саме, що я зараз буду знаходити для NUX. Ось, заходжу на офіційний сайт, далі знаходжу саме свій комбопідсилювач. В моєму разі це NUX Mighty Space.
Далі гортаю донизу та знаходжу розділ Downloads для завантаження. Тут ми обираємо саме драйвер. На кожному сайті воно може трохи відрізнятися, ось приклади. Ось, наприклад, я зайшов на Line шість, тут потрібно шукати у розділі Downloads і вписувати саме наш пристрій, який у нас. Ну, наприклад, у нас буде найпопулярніший Spider двадцять. Обираємо, що нам потрібно скачати, драйвер і на яку систему Windows або macOS. Бачите, на macOS немає, тому що якщо ми під'єднаємо, воно відразу запрацює. Тому обираємо Windows і ось наші драйвера. Хоч на Windows сім, хоч на Windows десять. Ну, зазвичай дають е, декілька варіантів, тому що розуміють, що, можливо, у вас комп'ютер ще зі старою системою. Давайте ще наведу приклад з Fender, тому що тут трохи по-іншому, де потрібно шукати. Ось ми заходимо в Amps Audio і далі, наприклад, у нас буде Mustang. Я знаю, що він цифровий, тому в нього ось такий, нехай у нас буде. Тому в нього повинен бути який, якийсь драйвер. Так, ось Downloads. І далі ось дивимось Downloads. І ось ми бачимо, де у нас для Windows драйвер і є мануал. Але, здається, на Fender це чисто програма, яка контролює ваш комбопідсилювач через комп'ютер. Тому, можливо, а скоріш за все дев'яносто дев'ять відсотків, що потрібно буде використовувати другий спосіб, про який я розповім трохи пізніше. Так, повертаємось на наш сайт NUX, качаємо наш драйвер і далі досить легка установка. Далі, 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 або next, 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 і так до самого кінця, поки воно не встановиться у вас. Після інсталювання вам потрібно перезавантажити ноутбук або комп'ютер. Далі вам потрібна якась програма для запису. Це може бути, як уже казав, Cubase, Logic або Reaper. В моєму разі це буде Reaper. До речі, його можна скачати спокійно з офіційного сайту і в демо-режимі використовувати, нічого там не врізається. Кожен раз вам просто нагадую, що програма не безкоштовна і краще її купити, якщо ви її використовуєте на комерційній основі. Там також установка така ж сама, просто все далі, далі, далі. Після того відкриваємо нашу програму, заходимо в налаштування. В налаштування аудіо ми вибираємо A S I O Driver і обираємо саме A S I O драйвер нашого комбопідсилювача. Так, далі ми бачимо, що автоматично назначився вхід та вихід. Мій комбопідсилювач має можливість видавати стерео. Як я тут бачу, тут драйвер став не зовсім ідеально, потрібно другий вхід назначити, щоб у нас стерео-вихід був. Якщо, наприклад, я підключу колонки до виходу на наушники у свого комбопідсилювача і захочу слухати все в стерео. Далі ми можемо відкрити сам драйвер та налаштувати його. Взагалі рекомендую налаштувати його буфер. Це буде наша затримка. Якщо ви хочете використовувати ефекти, які у вас йдуть саме в комп'ютері, може ви хочете записувати через комбік, але використовувати там, наприклад, якийсь Guitar Rig або Tonex, то раджу поставити буфер десь сто двадцять вісім. Але якщо у вас слабий комп'ютер, то одразу можу сказати, якщо дуже багато буде ефектів або буде тормозити, потрібно буде піднімати буфер. Далі нам потрібно створити доріжку. Лівою кнопкою миші клацаємо пусте місце, у нас от ось так створюється доріжка. Перевіряємо, сигнал є, все.
Далі давайте розглянемо другий варіант. Під другим варіантом, якщо у вас немає того драйверу, а на сайті тільки програма для управління комбопідсилювачем, а в нього немає власного A S I O драйвера, то потрібно скачати A S I O for All. Скачуємо його з офіційного сайту, якщо що, посилання залишу під описом. Тут також все дуже просто. Ми його встановлюємо. Після того, як встановили, краще перезавантажити також комп'ютер. І тепер далі, коли ми відкриваємо нашу програму для запису, вибираємо саме ось цей драйвер. Далі відкриваємо його налаштування. В налаштуваннях потрібно нажати на ось цю шестеренку. Ця шестеренка — це настройки наших звукових карт, які є в комп'ютері. У вас там може бути досить багато варіантів, якщо ви там навстановлювали колись до цього багато драйверів, або у вас там багато виходів на комп'ютері. Вам потрібно знайти саме ваш комбік. І там буде видно, є у вашому комбіку вихід чи немає. Наприклад, в цьому є, тому я вмикаю вхід і вихід і вимикаю ту звукову карту, яка внутрішня. Якщо в вашому комбопідсилювачі немає виходу, а є тільки вхід, то вам потрібно буде залишити ту карту, яка встроєна в ваш комп'ютер. Також тут налаштуємо буфер за такою ж схемою, в залежності від потужності вашого комп'ютера. І ось приклад, все працює. Ну і все, тепер вам залишилось записувати ваші хіти, альбоми. Але єдине, що рекомендую вам подивитись якісь відоси, там, де розповідають, як користуватись тим же самим Reaper або Cubase, або F L-кою, щоб ви більш професійно могли себе записувати. Сподіваюсь, я вам допоміг. Пишіть в коментарях.